Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, п'ятнадцятий тур. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку, активність всіх завжди. Дякую всім. Отже, завершує п'ятнадцятий тур. У нас матч аутсайдерів в понеділок, восьмого грудня о вісімнадцятій нуль нуль. СКА Полтава, Епіцентр Кам'янець-Подільський. Таким чином, СКА Полтава шістнадцятий, Епіцентр чотирнадцятий. Ну, я сказав образно, аутсайдери. Клуби, які поки що, на жаль, на дні турнірної таблиці. Епіцентр чотирнадцятий, хоча б хоч якісь є результати, а СКА Полтава найгірші показники має і тому на останньому шістнадцятому місці. тринадцять забито, тридцять три пропущено, мінус двадцять за попередні чотирнадцять турів. І всього лише дев'ять очків в таблиці. У Епіцентра на два очки більше одинадцять, тому вони і вище. У Епіцентра п'ятнадцять забито на два більше і аж на одинадцять м'ячів менше пропускають подільські футболісти. І саме тому на передпередостанньому місці Епіцентр. Я не знаю, чи можна тут вважати з невеличкою перевагою хоча б трішки фаворитом Епіцентр. Не знаю. Після виїзної перемоги Полтави над Динамо Київ два один, е, тому що багато хто каже, це проблема е, і причина не в СКА Полтава, а причина саме в рівні футболу, який демонструє, як я і показував, свій затяжний піке уже з п'яти матчів Динамо Київ. Це причина е, перемоги СКА Полтави в гостях у Динамо. Я вважаю також, що це так. Причина не Полтава, причина Київ, Динамо. І тому я вважаю, що тут матч рівних можливостей. СКА Полтава пропускає дуже-дуже-дуже багато. Я не знаю, хто більше пропускає, ніж СКА Полтава. тридцять три м'ячі. Це, друзі, ну, Кудрівка двадцять сім пропускає. Так? Хто ще більше? Дивимося.
Я не бачу. Кривбас двадцять три, Олександрія двадцять чотири. Я не бачу, хто більше. Можливо, я, як то кажуть, не туди дивлюсь. Епіцентр, я вважаю, також багато пропускає. Але Епіцентр навіть не пропускає два м'яча і більше, так як це у Полтави. У Полтави пропускний середній показник, друзі, ну, ледь не сягає два і п'ять. Зараз скажу точно. Калькулятора при собі нема. Якщо тридцять три пропущених матчі та поділити на е, м'ячі, тридцять три пропущених м'ячі та поділимо на чотирнадцять матчів, то це буде два і три майже. Ну, там плюс-мінус. два і три м'яча в середньому за гру пропускає, тобто залізобетонно гарантовано два м'ячі. Тому, друзі, е, я знаю, що багато хто не любить таких параметрів, але це один з моїх улюблених параметрів. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два шістнадцять. Навіть буки зі мною е, погоджуються. Бачите? Е, чому я так вирішив? Справа в тому, що оце О З, обі, обидві заб'ють. Я вважаю, от в випадках таких матчів їх треба оглавляти не обидві заб'ють, а обидві пропустять. Це одне і те ж, але тут доречніше буде це називати, от е, я ж вам обіцяв, що у нас на каналі речі називаються своїми іменами. Ось якраз той випадок. Обидві пропустять. І пропускає практично в кожному матчі ще й по два з копійками м'яча. СКА Полтава і залізобетонно в кожному матчі в середньому пропускає Епіцентр, лише з різницею в тому, що набагато менше пропускає, але все одно пропускає Епіцентр. І ось тому я вирішив, що обидві заб'ють залізобетон. Ем, хто не проти, хто не проти таких коефіцієнтів, як один і чотири, один сорок п'ять, можете брати просто тотал більше два рівно в цьому матчі. Оце буде просто неймовірний залізобетон. А взагалі-то обидві заб'ють. І тотал більше два і п'ять. Чому ще й плюс тотал? Тому що, я вважаю, одному з клубів повезе. І він навпаки повезе. І він пропустить не один м'яч, а два, можливо, і більше. Ось тому такі у мене пропозиції. Якщо ця інформація вам корисна і були в пригоді мої прогнози, знадобились, можете віддячити по реквізитам в описі. Щиро дякую. Дякую за вашу підтримку, активність. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую завжди всім тисячу разів буду дякувати, тому що завдяки вам існує наш YouTube канал MASTER CLASS. Підписка, лайк, комент. Я є у всіх соціальних мережах, посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Слава Україні, слава З С У! Героям нашим слава! Слава енергетикам, МНСникам і слава медикам і нашим волонтерам. Всім, хто наближає нашу перемогу. Слава, слава, слава! Скорішої перемоги, звісно. Відповідно, скорішої перемоги над рашизмом. Удачі, успіхів, друзі, всім па-па, щасливо!